Всім доброго дня! На каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний рулет із фаршем. Для приготування такого рулету мені потрібно триста грам твердого сира. Сир можна брати будь-який. Натерти на грубому терку. чотири ложки сметани, сіль, перець за смаком, чотири яйця і, звичайно, фарш. У миску я збиваю яйця. Яйця я збиваю, додаю сметану, додаю одну столову ложку борошна. Вінчиком все збиваю, всипаю туди сир, перемішую ложкою, додаю трошки перцю за смаком і солі. Можна додавати будь-які спеції. Все перемішую. Маю я, я маю бляшку, вона має тридцять на тридцять сантиметрів. Застелила її пергаментом і заливаю начинку. Рівномірно розправляю. Форму я налила начинку, тепер я ставлю в духовку пекти. Духовка в мене розігріта сто вісімдесят градусів на десять хвилин. Омлет в мене печеться. Тепер я буду заправляти фарш. Я маю приблизно десь триста п'ятдесят — чотириста грам фаршу. Фарш в мене курячий. Я додаю солі, перчику трошки І маю приправу до фаршу. Також трошки додаю приправи. І ще чесничку. Один-два зубчик чесничку можна дати. Все добре перемішую. Фарш в мене готовий. Можна до фаршу додати трошки води, щоб він був м'якший. Тепер я накладаю фарш і скручую. Скрутила. Тепер я замотую в фольгу і ставлю в духовку ще пекти на тридцять хвилин. Рулет в мене спечений, готовий. Зараз.